Любі мої друзі, колеги, студенти, мої знайомі. В канун Нового року я вирішила зробити для вас такий невеличкий подарунок. Я хочу подарувати вам таку собі медитацію, таку практику, яка була би для вас шляхом у майбутнє, у світле, чисте, наповнене любов'ю і радістю майбутнє. Я подумала, що це дуже важливо зараз, у цей новий рік, у канун Нового року, тому що іде дуже такий чарівний час, час, коли закладається майбутнє, закладається новий рік, і в цей час до 6, з 24 по 6 січня, це такий чарівний час, коли планується новий рік. І в цей час треба загадувати, треба планувати, прописувати плани, мріяти і якби формувати такий намір на то, куди ти хочеш прийти. Я вирішила зробити таку медитацію для того, щоб вас провести у вашу мрію, у вашу майбутню реальність, світлу і наповнену всім тим, чим ви бажаєте. Але перед цим мені треба трошки пояснити, що ми будемо робити. По-перше, я даю цю медитацію на українській мові, тому що вона призначена тільки виключно для українців і для людей, які розуміють українську мову. Тому що в такий нелегкий час ми потрапили у таку велику травму народу, в якій наш всесвіт розділився на до і після. Да? В нас були життя, були плани, були мрії, всі собі жили, і в один день все зруйнувалося, все рухнуло, і наша свідомість поділилася на дві частини. Наше життя, яке було до, і наше життя, яке сталося після. Незалежно від того, який вибір зробили люди. Деякі зібралися і поїхали, деякі лишилися жити там, де вони жили, деяким примусово прийшлося виїхати, тому що їм вертатися вже нема куди, в них вже немає ні домів, ні будівель, нічого. Їм примусово прийшлося жити де-інде, тільки не там, де вони були. І тому нам дуже важливо розуміти, що з нами трапилось, да? Щоб прийти туди, куди ми хочемо, нам треба буде зрозуміти, де ми зараз.
І коли сталася така черта, да, яка розділила наше життя, ми всі загубили дві свої важливі частини. Перша частина – це було моє майбутнє для всіх, воно змінилося. І частина в мене нібито була вбита цією війною, тому що ми всі жили у своєму майбутньому частково. Ми щось планували, щось собі думали, якось там вирішували, збирали на щось гроші, зробити навесні ремонт, поїхати десь на море, зробити якось весілля або день народження, або ми, наприклад, планували зустрітися групою студентів, бо 20 років, як ми вже закінчили навчання. І всі ми частково жили у своєму майбутньому. І коли трапилась війна, нас якби вбили, да, ту частину мене, яка жила у тому майбутньому, її нібито вбили, тому що це майбутнє просто накрилося, да, воно щезло, його просто вже навіть не існує. І другу частину, яку ми загубили, це ми загубили своє минуле. То минуле, в якому ми жили, тому що в якомусь сенсі ми від нього побігли. Да? Те наше життя, в якому були наші друзі, наші діти, наша робота, наші якісь зв'язки, воно просто було вбите цією війною. Все змінилося водночас для всіх. Розумієте, це така велика травма народу. Для всіх змінилося все, навіть для тих, хто залишився в себе вдома. Да? Бо багато хто роз'їхався, багато що помінялося. Ці сирени, ці взриви, цей стрес. Да? І тому, коли ми дивимося у своє майбутнє, дуже важко його навіть уявити. І всі трошки, знаєте, як підзависли. Навіть ті, хто виїхали в іншу країну і опинилися в іншомовному просторі, вони якби трошки зависли. Да? Трошки якби ми живемо всі між небом і землею. Майбутнього нібито немає, минуле вже вбите, є якась зараз реальність, яка невідомо куди йде, да, і невідомо, де я в цій реальності. Тому ця медитація, вона буде трошки незвичайна. Спочатку нам, крім того, щоб піти уперед, нам треба буде повернутися назад. Повернутися назад і подивитися на своє минуле, бо ми з нього тікали, схопив, що хто встиг.
І дуже багато того, що ми там лишили, да, на такому психологічному рівні. Дуже багато того, що ми забули взяти із собою. І ми нібито не попрощалися із своїм прошлим, да, із своїм минулим ми якби не простилися. І нам треба туди знову вернутися, подивитися туди. Подивитися на те життя, яке в мене було. Подякувати тому часові, тим людям, які там були, тим можливостям, які в нас були, да? Нібито якби подякувати всьому тому доброму, світлому, що з нами трапилося там. І взяти в своє серце все світле, все добре, всі спогади, силу, радість. Да? Бо коли ми тікали, ми не думали, що хапати. Що схопили, то й побігли. Да? І нам треба вернутися додому у своїх думках і взяти в своє серце все найліпше, що було з нами у тому житті. Подякувати тому простору, подякувати нашому дому, подякувати нашому життю, навіть якщо я лишаюся в тому домі, де я завжди жив, все одно вже ніколи не буде так, як було раніше. І сказати, що нам просто треба йти вперед. Та, ми повернулися, щоб забрати все найліпше, що в нас там було, для того, щоб повернутися і піти вперед. Тому що просто треба йти вперед. Де б ти не був, як би ти не жив, все одно треба йти вперед. І коли ми подумаємо про те, куди ми хочемо йти, нам треба подумати, чого я не хочу із собою брати, що я там залишу, да? Які чорні камні, які тягарі, які старі програми. Тому що для того, щоб я пішов у нове життя, мені треба піти іншим. Да? Мені треба піти оновленим, очищеним. І тому все, що я хочу залишити і не брати у своє нове життя, я маю лишити у старому. І тому, коли ми дивимося на своє минуле, ми складаємо чорні камні. Ми ніби якби в своїх думках вигружаємо всі старі програми, всі негативні емоції, все те, що було в моєму житті деструктивне, нащо мені його тягнути у своє нове життя? В мене є шанс це все лишити і почати все спочатку. І тому ми лишаємо всі чорні камні у нашому минулому. І тільки після того ми повертаємося туди, де ми зараз є. І тоді перед нами буде шлях. Перед нами буде шлях, і в цьому шляху буде наше майбутнє. І нам буде треба зібрати усю свою силу, усю свою мужність, усю свою віру І зробити цей перший крок. Перший крок у моє майбутнє, бо воно має бути світлим, бо воно має бути чистим, бо воно має бути добрим для того, щоб цією любов'ю, цією силою, цією радістю заповнити серця своїх дітей, заповнити біду тих, у кого біда більш, ніж моя. Тому що не всі живі, хто вижив в цій війні, вони насправді вижили. Бо люди іноді ходять, розмовляють, а серця їхні пусті і думки їхні лишилися з тими мертвими, кого вони поховали, кого вони загубили. І тому нам треба дуже багато мати життя, дуже багато мати серця, сили, любові, радісті, для того, щоб не тільки самому вижити, да, і піти у те світле, а щоб і взяти з собою туди тих, хто не може сам то зробити. І тоді наш народ буде жити, і тоді наш народ вистоїть, тому що ми не маємо права топити наш народ у сльозах. Ми не маємо самі захлинутися у тих сльозах, як би тяжко не було. І тому ми йдемо у світ, ми йдемо у любов, ми йдемо у радість, беремо з собою своїх дітей. Де б ти не був, що б ти не робив, ми просто йдемо вперед. І тому я хочу подарувати вам таку медитацію. Вона буде окремим відео на YouTube-каналі моєму, да, на моїй сторінці, яку ви можете вмикати раз і раз, якою ви можете ділитися, яка може придавати вам сили. І хоча б один раз у своєму житті зробіть це прощання із старим і сформуйте це нове, куди ви прийдете, і вас обов'язково вищі сили туди приведуть. І тому я дуже вам рекомендую хоча б один раз її прослухати. Ще раз нагадую, цю медитацію ви зможете знайти на моєму YouTube-каналі.